Чудово. По-перше, вже не один день дуже багато прихильників Порошенка натякає, що його можуть арештувати по новій справі. А якщо ти чув, то там нібито по справі грошей, які привозили у 2019 році, що там його охоронець заявив. А що ти думаєш? Тобто після санкцій, чи можливо якісь судові вже рішення от по Порошенку?
Ну, я вважаю, що це буде помилка. Дивіться, ну, то, що я вважаю, що повинен Петро Олексійович бути за ґратами, я тут 100% згоден. Але я вважаю, що коли всі розуміють в нашій країні, що ближайшим часом будуть вибори, що ближайшим часом зрозуміло, що в країні будуть такі
Транзитний процес?
серйозні штовхування між собою політиками, да? І в цей час заарештувати опозиціонера, який би він був, ніби був поганий, ну, навіть, будь ласка, ми можемо взяти приклад Грузії, да? Я не вважаю, що це правильно. Я вважаю, влада повинна було це зробити за рік, ну максимум за два. Довести всі докази, які мають, я впевнений в цьому, що це після Януковича найкорумпірований президент, який у нас був. Я вважаю, що потрібно було це робити до цього. Або потрібно дати можливості, щоб він прийняв участь в виборах, будь ласка, щоб він проіграв, якщо будуть якісь слідства, і після цього його заарештують, ну, я все одно буду говорити, що це запізнило, ну, але ну, не в часи виборів. Ну, це просто, ну, не, я вибачаю за такий сленг, ну, не по поняттям просто життєвим, ну, так не можна. Ну, будь ласка, зараз закрили і Саакашвілі за ґратами тримають.
Да, так.
Ну що, нельзя його випустити, щоб він вдома був там з браслетом. Ну, позор.
9 років і йому ще плюс 4 роки, да, дали, ти ж бачив, да.
Ну, позор. Да. Ну, я хочу сказати, що це таки може зіграти в політики. Це дуже часто відбувається, коли перекручується, і це надасть більше можливості виграти. Як це відбувалося з Трампом. Ну, згадайте, як було. Чим більше загроза, чим більше пресингу, рейтинг більше.
Пресінгу.
Тому, ну, я вважаю, що це буде помилка.
Ну, говорять, що NBC принаймні написав, що нібито Джо Байден збирається повертатися у велику політику. А скажи, будь ласка, ти віриш в друге пришестя 46-го президента Сполучених Штатів Америки?
Дивись, може бути всі в житті, да.
Ти вважаєш, що світ потребує Джо Байдена знову?
Але я вважаю, що, да, дивіться, ну, людина в історії, да, вже У людини є гроші, у людини є статус, у людини є все.
Так.
Що ти хочеш, блядь? Залишився тебе жити, ну, 10 років, хай буде. Слухай, іди і живи себе задоволеним. У тебя есть внуки, правнуки. Ну, що ти хочеш? Ну, я не розумію. Якісь люди, знаєш, ну, нема ні мозгу, я не знаю.
Ні,
Не, может быть, у них есть какие-то договоренности с кем-то, они второй раз придут.
ну, нібито дружина Байдена, я читав, що вона хоче активно брати там участь. Добре, а от ти сказав таку цікаву річ, ти сказав, що ти вважаєш, що в цьому році будуть вибори.
Да.
Да? Тобто ти не відмовляєшся від цього прогнозу?
Що будуть вибори?
Тобто, так.
Ні, я впевнений, що будуть.
А коли, якщо
Топік також вітаємо, доброго вечора. Коли? Я думаю, що осень.
восени? Да?
Восени там.
Ну, можливо, до речі, з цим і пов'язана така рівень, ну, скажімо так, поява різної інформації, да, яку ми зараз бачимо, в принципі, такі натяки, або активність деяких політиків, таке складається враження, що, ну, мені здається, наприклад, з приводу Порошенка, от заява Більд, наприклад, да?
Ну, кого ти маєш на увазі? Так.
Тобто це ж не просто так він робить, да? Тобто вже з розрахунком на якісь подальші політичні кроки, давай так скажемо.
Ну. Угу.
Добре, я хотів тебе ще спитати таку річ. Сьогодні з'явилася інформація, що нібито у Верховній Раді будуть розглядати законопроект щодо того, щоб дозволити Національній гвардії використовувати вогнепальну зброю під час масових заворушень і так далі.
Угу.
Як ти до цього ставишся? І взагалі, чи зараз під час масових заворушень готові, ну, тобто розглядають законопроект, як ти ставишся до подібних ініціатив зараз?
Що, ще раз масово? Так.
Тобто, чи це справді треба, чи не треба?
Я вибачаюся, я не зрозумів.
Ініціатива в тому, щоб дати Національній гвардії можливість використовувати вогнепальну зброю під час масових заворушень.
Так. Ну, тобто ми чекаємо, що будуть якісь народні заворушки?
Ну, я не знаю, от я тому і питаю. Я тому і питаю, це, до речі, це питання, от, до речі, про цей закон, воно зараз очолює, от спеціально подивився Google Trends, один з в списку, давай.
Дивіться. Добре, я відповім своє бачення. Якщо ці заворушки будуть, так скажемо, підтримку нашого географічного сусіда, я вважаю, що приймати огнепальну зброю по прихильникам Росії, я вважаю, що це було би правильно.
Так.
А інші вимагання від влади, помилки, які зробить влада, і якщо людям це не буде подобатися, і будуть примінені огнестрільні зброї, ну, Национальной гвардии, ну, кто бы не был бы, слушай.
Національну гвардію.
Но я считаю, что это будет огромной ошибкой, и я не считаю, что это будет правильно.
Чи поліції, так.
Так. От, Алекс пише, шукайте ініціатора законопроекту проти протестувальників і одразу оголошуєте держзраду. Це агенти Кремля. Ось так Алекс написав. <laughs>